Привіт-привіт! Я на стримах продовжую грати в Kingdom Come Deliverance, і завдяки цьому в мене з'являються нові ідеї для відео на YouTube. Сьогодні розповім про те, як купити коня ще до того, як його вам подарують, тобто фактично на самому старті гри. Я вже розповідала про те, як отримати максимальний зиск від арки навчання і вашого перебування в Скаліці. Воно опосередковано допоможе вам і у тому, аби пришвидшити покупку коня, адже прокачане травництво дасть змогу швидше збирати трави і продавати їх за вищою ціною. А це критично важливо, якщо ви хочете купити свого першого коня ще до того, як пристанете на службу до пана Радзика. Так, це можливо, і я розповім, як це зробити саме зараз. Коли я почала вкотре перепроходити Kingdom Come, я не хотіла витрачати етерний час стримів на те, аби прокачувати навички і купувати коня. Бо процес заробітку на то грошей доволі тривалий і монотонний. Саме тому я дуже швидко пробігала навчальну арку і не отримала додаткових навичок чи грошей. Але вже під час свого перебування у Ратаї я вирішила таки купити коня відразу і заодно показати, як заробити на нього гроші без квестів і нагород. Ваші найкращі друзі у цій справі – це травництво і алхімія. Вони є додатковим джерелом доходу в грі і основним на перших порах, коли ви ще нічого не вмієте і нічого не можете. Трави ж буквально скрізь, і вам не потрібно вчитися, аби розпізнавати їх чи збирати. Коли ви прибули на Ратайський млин і там поговорили з пешиком, то можете збирати всі трави на вашому шляху до місцевого аптекаря. Йому таки ви продасте трави і одразу від-, відплатите борг в п'ятдесят грошів. Е, ще раз питайте в нього про вміння читати, ця навичка необхідна для алхімії. Далі можете не йти до Радзика, як пішла я на стримі, я не збиралася ще тоді купувати коня, а одразу відряджатися в Ужице. Е, дорогою збирайте різнотрав'я, аби сплатити своє навчання читанню, е, у писаря. Е, це теж коштує п'ятдесят грошів. Ви можете робити додаткові квести, але якщо вони не потребують бою, бо без навчання хоча б основам у Бор-, Робарда, е, ви приречені на поразку. В Ужиці вам, можливо, знадобиться місце для ночівлі. Для цього винайміть кімнату в шинку, але на одну ніч, бо це коштує лише дві гроші, е, і не завдасть великих збитків. Як опануєте читання, можете йти до травниці біля Тальмберга, е, та збирати дорогою трави для зілля рятівного шнапсу. Вам знадобиться кропива та беладонна. Чому саме його? Бо воно відкрите одразу, і його можна дорого продати. Раптом ви не знаєте, як виглядає беладонна і де її шукати, це поодинокий кущик, його легко зустріти обабіч дороги, що веде від млина в Ратаї до Ледечка, на північ. Або ж дорогою біля лісів від Ужице до Тальмберга. Звичайно, ви можете, е, купити в травниці ще алхімічних рецептів, але вони дорогі і не факт, що швидко окупляться. Тож раджу зупинитися на рятівному шнапсі. Прибувши до травниці, продайте їй зайву траву з сумок та йдіть до алхімічного столу. Там вам треба почати процес варіння і брати в ньому активну участь. Без читання вам це не вдасться. Але ви вже вчений, майже скрипторій, тож справитесь.
Бажано наробити собі десь від тридцяти до сорока шнапсів, аби не бути перевантаженим і грошей з продажу зілля вистачило на коня. Важливо не бути перевантаженим, аби мати змогу бігти до Ужиця, бо травниця зілля не купує, зате купує конюх. Де купити найдешевшого коня в Kingdom Come Deliverance? Коли ви обираєте коня на початку гри, то ціна стає важливим фактором. Найдешевший кінь продається в Ужиці, і коштує він п'ятсот десять грошів. В Нойгофі найдешевший кінь уже тисячу грошів. Тож різниця величенька. Я купувала дешевого ужицького коня. Коли будете перший раз в Ужиці вчитися читанню, то раджу взяти квест на пошук пиріжка, коня, що втік. Тоді дорогою назад уже з готовим зіллями на продаж знайдете коня, він заблукав між Тальнбергом та Ужицем, і приїдете верхи на ньому до конюха. Йому таки здаєте квест, отримаєте ще гроші та попону для коня у нагороду. Продаєте зілля і купуєте свого першого коня, ще до того, як його вам видадуть. Але тут будьте уважні, бо кінь буде голим. Я про це забула і тому не змогла купити на нього ні сідло, ні збрую. Е, ото так і сіла на голого коня з попоною, яку отримала в нагороду. Тому окремо вже е, не на стримі готувала і продавала зілля, аби спорядити таки коня, ну і ще трошки себе. Загалом це і усе. Але не забувайте вкачувати перки при прокачці травництва і алхімії. Максимальний рівень навичок двадцятий. Кожні п'ять рівнів можна обрати пасивку, яка зробить процес збору трав чи готування зілля ефективнішим. У травництві я брала додаткові очки до харизми від квіткових трав у сумці та пасивне прокачування сили, коли збираю трави. Можна замість цього обрати перк, який робить трави, що ви продаєте, дорожчими. В алхімії ви не встигнете прокачати якісь дуже ефективні перки для саме процесу варіння, але й ті, що пропонуються, непогані для самої гри. Я брала той, що покращує зберігання їжі в торбі, і той, що е, дає додаткову помилку при варінні зілля. На вищих рівнях можна обрати автоматичне варіння зілля і покращене автоматичне варіння. Вони дуже стають в пригоді всередині гри, коли вам також буде потрібно десь швидко підзаробити грошенят, а витрачати півгодини ігрового часу на це не хочеться. Ну і наразі у мене все. Дякую, що дивитесь мої канали та читаєте мої дописи. Радію вашим коментарям, вподобайкам і підпискам, як дитина. Не спиняйтеся, будь ласка. Дякую вам ще раз. На все добре і бувайте!